Чорнова назва цієї колекції – це «Моє життя як чудо». Тобто це назва, власне, фільму Еміра Кустуріци. І думаю, що я саме це мала на увазі. Ми, напевно, не тим переймаємося, ми, напевно, не про це думаємо, ми трошечки заклопотані інакшими справами, можливо, не настільки важливими в житті. Але я думаю, що це приходить все з часом, з віком, це дуже філософське питання. Але я думаю, що навколо нас стільки всього прекрасного, в тому числі і жінка. Жінка, яка може одягатися, яка може бути дуже привабливою, може бути не тільки заклопотаною, а вона може бути щасливою, коханою. Колекція творилася за абсолютно якимись такими е, свідомими трендами наступного сезону, осінь-зима. Тобто були відібрані, е, я могла б сказати, наймодніші фактури, наймодніша кольорова гама, тому що відвідані були мною багато салонів і в Мілані, і в Парижі, і в Болонії. Тобто це було відібрано, це було проконтрольовано, передумано, саме щось вибрано таке, яке мені було підходило, власне, для створення такої колекції. На цей раз в нас, власне, витинанка. Тобто ми, ми з нею колись працювали, але, може, не настільки, не настільки, не в такому масштабі. І на цей раз воно інакше, інакше виглядає, але на цей раз це витинанка, і це витинанка е, на грубій шкірі, скажімо так, що це дуже важко технологічно, але ми це зробили. Тобто вона в аксесуарах, вона не в самому одязі, як елементи.
Що стосується колекції, це я дозволяю собі просто відірватися в цьому. Я не працюю з клієнтами, не думаю про е, них, напевно, цей момент. Я думаю про те, що би хотіла я е, розказати, що хотіла би я подати, що хотіла би я донести.